Вакцинка у вас Pfizer. Я ваточку вам сама уберу. Одевайте кофточку.
И все дела.
Коронавірус у Полтаві набирає обертів. Тільки в Київському районі за останню добу зареєстровано шістдесят чотири нові випадки. Вакцинуватися проти ковіду прийшла полтавка Фердаусь Ахметівна.
Ну и там они мне советовали, я по их советам.
Розповідає, не зволікала з цим і раніше, тому попередній прохолодний сезон минув без хвороб.
Я чувствовала, что как бы какое-то подспорье там изнутри.
Я відчувала, що якась підтримка є, там, всередині.
Ну, в смысле, допустим, если раньше я, допустим, от того, что перепотела и сразу не переоделась в сухое, ну, скорее всего, переболела бы.
Якщо раніше через те, що перепотіла та одразу не передяглася в сухе, я могла захворіти. А так все проходило за полегшеною програмою.
А это как бы так проходило по облегченной программе. Все делала как надо. И вот сейчас пошли разговоры о прививке на сезонный грипп, что надо уже и от коронавируса прививаться.
Все робила як треба. І ось зараз пішла мова і про сезонний грип, і про коронавірус. Я пішла до сімейних лікарів, вони мені дали телефон.
Я пошла к семейным врачам, и они мне дали телефон.
Пацієнти у нас після вакцинації обов'язково очікують тридцять хвилин в кімнаті після вакцинації. За ними спостерігає медична сестра. Проходиться, проводиться термометрія як до введення вакцини, так і після введення вакцини. І спостерігається за станом пацієнта, щоб не було алергічної реакції. Якщо є якісь скарги, значить обов'язково підходить лікар, оглядає, вимірюється тиск, сатурація, питаються скарги пацієнта і надається допомога, якщо це потрібно.
Під наглядом на даний час знаходяться з діагнозом вже встановленим ковід п'ятсот сорок шість пацієнтів. Завчора ми протестували сто п'ятдесят п'ять пацієнтів.
При симптомах застуди не можна пити антибіотики, з вірусом вони не впораються, застерігають медики.
Чи все ж таки форма є? Так, люди побачили, що захворюваність росте.
Єдиним надійним захистом від коронавірусної хвороби та її наслідків, як і раніше, залишається вакцинація, підкреслює Олена Дараган.
Захистити – це вакцинуватися. В наявності зараз в Полтаві дві вакцини – це Коронавак і Pfizer. Завчора ми по нашому закладу зробили сто двадцять вакцинацій, тобто паралельно ми і вакцинуємо, і лікуємо. Тому е, звертайтеся, є телефон в закладі, за яким можна записатися на вакцинацію, можна звернутися безпосередньо до свого сімейного лікаря і вакцинуватися.
Помічено деякі зміни в основних симптомах ковід дев'ятнадцять, зазначають лікарі. Хвороба може протікати і на тлі нормальної температури тіла.
Вакцинація обов'язкова повинна бути, і населення должно, повинно розуміти важливість цього, тому що знову зараз іде підвищення захворюваності на ковід. Протікає він трошки легше, ніж зазвичай протікав в прошлому сезоні, в зв'язку з тим, що він трошки мутував з вірусами іншими респіраторними. Але вакцинація потрібна завжди, тому що пацієнти навіть різного віку по-різному реагують на захворювання на ковід.
Записатися на вакцинацію від ковід дев'ятнадцять в амбулаторію Київського району Полтави можна за телефоном або через сімейного лікаря.